Ленінський суд Кропивницького обрав запобіжний захід Новинському селищному голові Сергію Денисенку та члену виконкому селищної ради Петру Домаскіну. Їх, нагадаю, підозрюють у посередництві та отриманні хабара за позитивне рішення ради на продаж землі комерційній фірмі. Ділянку майже 3 гектари планували продати за зниженою вартістю. На судове засідання прийшло півсотні жителів селища. Вважають, їх голова не винен. З подробицями Сергій Михайлін.
Перед початком судового засідання у коридорі Ленінського суду гамірно. Жителі селища Нове прийшли підтримати свого голову, якого 5 жовтня затримала військова прокуратура за підозрою в отриманні хабара.
Этот человек начал работать с какого-то механика. Он прошел, он был начальником ЖКО. Он лазил по этим канализациям. Он лазил, был начальником котельни, потом начальником ЖКО. Мы его знаем довольно давно, понимаете, он лазил нам по крышам. Ночью звоним Денисенко, надо сделать, там крыша текет. Вставал, человек делал все. И тут маски-шоу.
Першого до зали суду заводять члена виконкому селищної ради Петра Домаскіна. За словами військового прокурора, він був посередником при отриманні хабара в сумі 75 тисяч гривень та 4 тисяч доларів. 5 жовтня його затримали під час отримання останньої частини коштів від співробітниці фірми.
Він як пособник сприяв порадами, вказівками, зустрічами, інструктуваннями та безпосередньо отримував грошові кошти.
Натомість адвокат Домаскіна розповідає, 4 жовтня його підзахисний відмовився брати гроші у співробітниці фірми у своєму автомобілі та вигнав її. А наступного дня вона вкинула гроші в його автівку. Після цього й відбулося затримання. Адвокат просив долучити до справи позитивні характеристики та медичні довідки. Згідно них, Домаскін та його дружина мають хронічні захворювання. Порадившись, суд відпустив його під домашній арешт на 60 діб. Спілкуватися із журналістами Домаскін відмовився.
Без коментарів.
Себе винним вважаєте, не вважаєте?
Не вважаю.
Селищний голова Сергій Денисенко винним себе також не вважає.
Ви брали якісь гроші чи не брали?
Да ні. Я думаю, вже давно тут написано, що ні, то нема нічого.
Адвокат підозрюваного наголосила, що його затримали незаконно.
17.06.16 року мій підзахисний нібито отримав від Каплюк неправомірну вигоду в своєму службовому кабінеті. Постає риторичне питання, чому орган досудового слідства, знаючи про це, а дані про даний злочин внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, як ми бачимо з процесуальних документів, внесені 26 травня 2016 року, тобто майже за місяць до цієї події, чому його не затримують, чому не вилучають ці кошти? Тобто це все на припущеннях.
Сторона обвинувачення підозрює Денисенка не лише в отриманні 3000 доларів, коли він отримав їх безпосередньо, а й в інших епізодах, коли він отримав їх опосередковано через посередника.
Прокурор вважає, що Денисенко може впливати на свідків, використовуючи службове становище. Тому просить суд обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та призначити заставу у сумі хабара – 200 мінімальних зарплат, це 275 тисяч гривень. Порадившись, суд задовольнив клопотання прокурора. Адвокат збирається подавати апеляцію. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.